Без землі та очільника на Київщині селяни піднялися на захист сільської голови. Її нещодавно звільнили місцеві депутати. Люди зізнаються, обраниця боронила їхні городи, за що, власне, і потерпіла. Депутати сільради розповідають про чисельні порушення звільненої. Як люди у селі влаштували свій майдан та за що обранці звільнили очільника сільської ради, у заміському конфлікті розбиралася Христина Малозонія.
У них тут свій майдан. Мешканці села Нещерів вийшли підтримати свого голову. Лідія Пальчевська керувала тут шість років, та сільські депутати раптом звільнили її, висловивши недовіру. Селяни обурені, кажуть, обраницю прибрали, щоб ділити землі.
А зараз і озеленення, і асфальт, і заасфальтували дороги, потім, виходить, і освітлення було зроблено. І в першу чергу вона дуже хороша людина. А ті, що, що зараз прийдуть, я думаю, що такого і близько нічого не буде робитися. По сравненню з тим, що вони в першу чергу собі хочуть землю все.
Дехто вже позбувся своїх городів. Микола Жук майже двадцять років садив тут картоплю. Та минулого року на ділянку заїхали будівельники, а господар дізнався – рілля, яку орендував, вже йому не належить.
На мою думку, пройшов ну, кримінал. Змі... Забрали з села ділянку, розділили між собою адміністрація. Хто тут є власником, на яких підставах чи яким рішенням, мені невідомо.
Так вже втратили землю понад десяток людей. Повернути ділянки намагалася вже колишня голова сільради. Лідія Пальчевська переконана, за це місцеві депутати й висловили їй недовіру.
Документації на ці земельні ділянки не було через те, що це було двадцять років тому. Тоді, мабуть, ну, просто, може, не виділяли, не давали такі якісь там рішення і тому подібне, просто приходили, давали, що людям, але люди користувалися цими земельними ділянками. Ну, на сьогоднішній день ми бачимо результат.
Сільські ж депутати стверджують, землю у людей ніхто не відбирав, а голову села звільнили за неасфальтовані дороги, непроведене освітлення вулиць і низку інших порушень.
За порушення прав громадян, за порушення Конституції, за виділення незаконних ділянок землі і в селі, і за межами села. До мене багато є звернень селян, і іменно це привело до відставки.
От ми й проти. У нас на кутку ні світу немає, ні дороги немає, нічого в нас немає.
Та тих, що проти, у селі небагато. Більшість людей вимагає повернути Лідії Пальчевській повноваження і не припиняють збиратися під сільрадою. Звільнена ж вже подала позов до суду. Христина Малозонія, Віталій Кваша, ТВі.